Продовжуючи тему попередньої лайки, чим більше досвіду ви маєте, тим більше шансів, що вам воно все набридне. Ви дивитесь більше і більше аніме, і воно все частіше стає більше і більше однаковим. Водночас ви починаєте формувати певні звички та смаки. Новий фанат аніме зазвичай буде дивитися будь-яке пошарпане лайно, аби воно йому подобалось. Старіший фанат матиме відразу до певних жанрів чи жанру настільки сильно, що він відмовиться дивитися їх. Як я вже зазначила, коли ви достатньо досвідчені, то стає дуже легко не тільки судити книгу за обкладинкою, але також бути коректним щодо її фактичного змісту. Отже, «Шалений азарт» – це дванадцятисерійне аніме про академію для багатих і привілейованих засранців, де всі, мабуть, дуже багаті і безсумнівно привілейовані. Але також це академія, де все обертається навколо азартних ігор, мільйонів єн і приватної власності. І якщо ви програли, ви стаєте хатньою тваринкою, що по суті є терміном для боргового рабства. Це саме те, що я люблю називати ідіотським японським сюжетом. Адже для того, аби сюжет працював, ви повинні жити в Японії і бути ідіотом. Бо якби ця академія була в будь-якій американській чи європейській країні, яка себе поважає та не страждає від безбожної кількості кумівства та рабської ментальності, то перше самогубство чи Колумбай поклали би край усьому цьому дуже і дуже швидко. Але я відволіклася. Наш головний герой – це хлоп на імення Ріото Сузуй, чиє єдине завдання в аніме – це бути хлопом і іноді кричати щось на кшталт «неможливо». А також Юмеко Джабамі, чи як більшість людей насправді запам'ятають її як Алукард із Гелсінг, світанок у шкільній уніформі. Вона навіть має його коронну швидше, швидше, швидше фразу, чорти б мене тричі побрали. Це змушує мене вважати, що перше джерело не старе, а гадаю, десь дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Отже, ці двоє та решта засранців, які вважаються персонажами, грають у традиційні азартні ігри зі змінами в правилах різного рівня тупості та роблять лесбійські натяки одна одній. А ще японський уряд корумпований. Кінець. Ви, мабуть, вже здогадалися. Сюжет бадильний, більшість персонажів відразні, якщо не абсолютно соціопатичні засранці. І більшість глядачів тут не заради сюжету, а через циці, дупи і, можливо, лесбійські спарювання. Графоній доволі посередній, але зроблений пристойно. Хоча великий план чомусь мені нагадував школу-в'язницю у поганому сенсі. Хоч музика насправді непогано поєднується із рештою аніме і доволі жива, але я не певна, чи слухала б я її окремо. Я маю також вказати, що акторка, яка озвучила Джабамі, Гарно попрацювала зі своїм персонажем, але це не повинно вас дивувати, зважаючи на її список заслуг. Шалений азарт – це одне з тих трішечки спортивних підліткових аніме, однозначно розроблене для молоді та, можливо, людей, зацікавлених азартними іграми. В цьому аніме вас ніщо не здивує. І залежно від вашої терпимості до відвертого фансервісу, воно буде посереднім, але веселим для перегляду, або ж посереднім аніме, яке ви перестанете дивитися після трьох-чотирьох серій. Можливо, варто пожартувати про Стівена Падика чи щось на кшталт цього, але якщо чесно, трішечки безглуздо міняти Full House на дві пари.